Ну, безумовно, ми живемо в такий драматичний, я би сказав, навіть трагічний час, коли всі сфери життя пройняті думкою, і не тільки думкою, а взагалі реаліями війни. І водночас ми добре розуміємо, як представники культури, працівники культури, що війна – це поняття, яке включає в себе різні сфери. І, зокрема, от я хотів би от звернути увагу на такі, ну, я б сказав, суттєві зрушення, зміни у свідомості нашого студентства, молоді. Я, зокрема, викладаю зарубіжну літературу і в останній, особливо останній рік, звернув увагу на те, що студенти, оскільки є у мене такий спецкурс «Світова драматургія», попросили мене дати їм сайти, де або ці твори в оригіналі, або в українському перекладі. Російські переклади вони не сприймають. Ми постаємо перед світом, відкриваємось перед світом як країна, яку, можливо, менше знали у світі, а тепер про Україну знають багато, і не просто багато, а у цілому світі. І, відповідно, ми тут маємо великий простір для праці, от, зокрема, у перекладах зарубіжної, світової, не тільки класики, і сучасної літератури для українського читача. Це не просто сказати, що ми заповнюємо якусь нішу, да, це має величезне значення. Величезне значення в тому, що Україна європейська країна, європейська країна, яка тісно пов'язана культурою, історією. Україні не просто місце, а вже давно місце у європейській спільноті. Я згадую і свої студії, це, власне, не студії, а викладання у Віденському університеті, ще коли Україна була тільки на восьмому році незалежності. Да. У мене був один студент із Швейцарії, він магістр, йому вже не треба було здобувати освіту, але там так система побудована, що студенти вибирають собі викладача, курс, відповідно, який їх цікавить. Зокрема, от там був курс 20-30 роки. От, і Флоріан Вонабург, його прізвище, да, написав блискучий реферат, а там іспит — це письмове, усно, блискучий реферат про Голодомор України. Я думаю, звідки в нього такі дані?
І цей реферат, ну, я відзначив і відніс у редакцію. Він був надрукований у часописі, відомому австрійському часописі. Студент побув один семестр і потім поїхав. Але на іспиті, коли от ми з ним так розговорились, він каже: «Пане професоре, ну так не дуже сильно переживайте», бо я тоді переживав за ситуацію, яка в нас із мовою склалась, та от, оце восьмий рік тільки. Він каже: «От після Першої світової війни Україну визнало вісім країн. Європа була не готова до сприйняття нової незалежної України, і, очевидно, це одна з таких причин, які, зрештою, привели до того, що ми не мали такої могутньої підтримки. А тепер», це його слова, студента із Швейцарії, магістра, «а тепер понад 100, тоді було понад 100 країн, визнали Україну. Ви маєте свої представництва. Це просто так сказати, країни не існує, не можна. Да? Це вже, вона вже не просто на мапі географічній, а вона в свідомості». Це було в 1997 році. З другого боку, література. Атмосфера у суспільстві, не можна відмахнутися або сказати, це там на Сході воюють, а ми тут собі, ну, як сказати, ведемо інше. Ні. Вся країна зараз переживає історичний момент. Ну, горе людей, сотні, а то й тисячі людей загиблих, і цивільних, і військ. Ну, це цього простити і забути не можна. Але водночас ми маємо шанс зараз перебороти цю, як сказати, ситуацію, вийти на перемогу, а перемога буде за нами. Це абсолютно, я в цьому впевнений. І тоді почати практично, ну, ми з нуля не можемо, тому що наша історія і культура має давні традиції і коріння, але на новому етапі і зрозуміти, що Україна цілком може, як колись Маланюк говорив, може стати новою Еладою. Новою Еладою, тобто вітальна сила українського народу, що засвідчують і наші вояки, і засвідчують і в тилу волонтери. Ну, це унікальне явище. І це згуртовує нас, це робить нас політичною нацією. Всі в душі, безумовно, за ми, наші. Тобто наше — це земля, це культура, а тепер ще й мова, тому що поступово, бачу, йде і цей прогрес, молоді люди свідомо переходять на українську мову. Свідомо, просто ніхто без всякого. Це дуже приємно і дуже важливо.
Я чую, бо у моєму оточенні із рідні хлопці на передовій, да. На жаль, зараз проходить період важкої реабілітації і Макс Рубан, да, відомий освітлювач, скажімо, да, в таких культурних колах, да, який був в аеророзвідці, батько п'ятьох дітей, пішов на фронт. Спочатку, скажімо, да, він був волонтером, підводив там, а потім захотів бути активніше, да, і став, я військовослужбовець, п'ятеро дітей, хлопців, да. Ну і потрапив він під обстріл, але я думаю, що він піде на поправку, і це просто яскравий приклад. Інший приклад із мого оточення, да, це у двоюрідної сестри син на передовій. Він тепер його відпустили на тиждень побути вдома, да, у нього двоє дітей. От і я бачу, як міняються люди, яка у них свідомість. Вони не багатослівні, вони не розповідають про ці важкі будні. Якщо вони відчувають, а ми не забуваємо їх, да, то ми тоді єдині. Ми тоді знаємо, заради чого ми воюємо, да, а ми воюємо не просто захищаючи свою країну. Ми опинились на передньому фронті, на передньому фронті взагалі зіткнення цивілізацій. Це зараз, може, так пафосно звучить, але в принципі Україна відстоює оці цінності гуманістичні. Наші вояки – це воїни світла.